П'ять багатодітних родин вже прихистили у містечку Хансена на Київщині. Воно для людей, які втратили усе через війну. Спеціально для сімей, що взяли дітей на виховання, там звели кілька окремих будинків. Жити у них вони зможуть протягом п'яти років. Платять тільки за комунальні послуги. Згодом поселять іще сім, а доти приймають заявки. Як звикають до нових домівок люди, бачила Дар'я Цесарук.
Антипчуки виховують десятьох, у Дремлюг дітей шестеро. Обидві родини – переселенці.
Що там, все добре? Так. Ти добре малюєш, Оленка.
Хоча зараз у малечі канікули, вони й про домашні завдання не забувають. Хлопці сідають за математику, дівчата малюють. У тоненькому блокноті Ілона олівцем до найменших деталей відтворює їхній будинок. Він за вісімсот кілометрів звідси, у захопленому росіянами Бердянську.
Ми ж пішли до Р Ф просити, щоб нас пропустили. Вони сказали, що раз підійдете, ми будемо по вас стріляти.
Що вирвалися з окупації, дремлюги досі не вірять. Їхній шлях на підконтрольну Україні територію був надто важким. Свою втечу звідти родина планувала два місяці. Боялися, що десь на пункті пропуску росіяни заберуть дітей, бо вони їм не рідні.
Нема рідних, рідних діток нема.
Це Д Б С Т. Дитячий будинок сімейного типу.
В першу чергу ми виїжджали з окупації ради, ну, заради дітей, що заради їх безпеки, щоб їм було не страшно.
Антипчуки теж тікали зі Слов'янська, аби захистити від обстрілів своїх десятьох. Щодень у прифронтовому місті ставало небезпечніше. Їх усіх волонтери евакуювали до Німеччини.
Лінія фронту приближалася вже в Славянську була. І дуже було гучно у нас, і вже настали такі ночі, що ми зовсім не могли спати. Пробули в Німеччині одинадцять місяців, виїжджати в Україну ми не знали коли, куди.
Зрештою, обидві родини опинилися на Київщині. У містечку, що його для людей, які через війну втратили усе, збудував американський доброчинець.
Дівчатки, мальчики, зараз будемо пити чай.
До нової домівки сім'ї ще звикають, та діти вже поділили кімнати.
Вот я тут сплю. Я обезьянка. Вот.
Згодом сюди ж заїде іще сім багатодітних родин. Заявки приймають і опрацьовують.
Ми їх чекаємо. До речі, триває відбір. Якщо є такі сім'ї дитячого будинку сімейного типу, якщо сьогодні вони потребують житла, ми просимо звертатися до нас на фонд, і ми готові розглянути всі пропозиції і забрати ці сім'ї до нас, в нашу велику родину, наше містечко. Під час канікул у нас кипить і бурлить життя, у нас містечко вже триста п'ятдесят дітей, і ми робимо все можливе, щоб діти себе відчували в першу чергу у нас в безпеці.
Родини переселенців зможуть жити тут протягом п'яти років. Такі умови контракту. Вони тут, окрім комунальних послуг, не платять ні за що. Тут вже прихистили понад вісімсот переселенців. До кінця року жителів стане іще більше, бо містечко й досі активно розбудовується. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Телевізори, батьки там.